І на часі новини спорту. У Миколаєві відбувся турнір з греко-римської боротьби. Змагання були іменні на призи старшого тренера дитячо-юнацької спортивної школи Миколи Салєєва.
На змагання з'їхались команди з багатьох районів Миколаївщини, а також спортивних шкіл обласного центру. На килим вийшли як і юні спортсмени, так і кадети, серед яких вихованець Миколи Салєєва, призер чемпіонатів Європи та світу Парвіз Насібов. У свої сімнадцять років він вже п'ятикратний чемпіон Європи. На цьому турнірі також здобув золото.
Меня в семье очень любят, ценят борьбу. У меня предки были борцы, спортсмены. И отец, родители, мать, все наставили на этом, чтобы я стал именно борцом, именно тренировался под руководством Николая Леонтьевича. Благодаря этому человеку я вот стал, может, человеком нормальным.
Таке ставлення до вихованців Миколи Салєєва помічають і сторонні. Дійсно, багатьом юним спортсменам він дав путівку у життя.
Я знаю давно очень Николая Леонтьевича Салеева. Прекрасный человек. Как я уже говорил в своем выступлении, не просто тренер, он хороший воспитатель. Он воспитывает э, в детях то качество, которое необходимо каждому мужчине. Это смелость, это справедливость.
сімдесятип'ятирічний наставник зробив свої перші кроки на борцівському килимі в п'ятнадцятирічному віці у місті Ананьїв в період навчання в технікумі. В тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році почав працювати тренером Д С О «Колос», а на початку вісімдесятих років старшим тренером Д С О «Локомотив» Одеської залізничної дороги. Останні десять років присвятив себе вихованню юних борців в дитячо-юнацькій спортивній школі номер сім. За досить короткий час тут були підготовлені майстри спорту міжнародного класу, призери й переможці європейських і світових форумів. Секретів такого успіху не тримає.
Секрет везде одинаковый, и на производстве, и в школе, и в спорте. Надо любить работу, надо ходить на работу вовремя, не опаздывать и отдаваться, выкладывать. Должен быть рабочий характер. Если нету рабочего характера в спорте, в борьбе конкретно нету характера, значит, на результаты высокие рассчитывать нечего.
Олена Міщенко, Вадим Кучмій, телевізійні новини Миколаївщини.